Виконуємо номер сімсот тринадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Побудуй стовпчасту діаграму розподілу хлопців і дівчат у твоєму класі. Нехай у п'ятому А класі сімнадцять хлопців і тринадцять дівчат. За зображення одного учня ми візьмемо одну клітинку. Відклали одну клітиночку і поставили цифру один. Нам необхідно побудувати стовпчик висотою сімнадцять клітиночок. Відкладаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять. Будуємо сімнадцять, висота сімнадцять клітинок. Ширину візьмемо чотири клітинки. Ось так ми побудували кількість хлопців сімнадцять, тепер дівчат тринадцять. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, ось так, тринадцять. І підписуємо хлопці і дівчата. Ми побудували стовпчасту діаграму розподілу хлопців і дівчат у п'ятому А класі. Номер сімсот тринадцять виконано.